Тиждень тому вишнівські богатирі Віталій Міхеєв та Кирило Чупринін отримали звання рекордсменів. Разом зі своїми шістьма колегами вони протягнули вантажівку вагою 258 тонн. Рекорд встановили на Полтавщині у вправі трак-пул, тобто тязі автомобіля в упряжці по спеціальній драбині. Богатирі мали намір протягнути залізного монстра на відстань 20 метрів. Як виникла така ідея, розповідає рекордсмен Кирило Чупринін.
Всі ідеї, які виникають у богатирів, вони пов'язані з якимись такими надзвичайними ситуаціями, надзвичайними виконаннями вправ, надзвичайними рекордами. Тому щодо того залізного монстра, я вам скажу, що маю надію, що всім це сподобалось. Ця ідея виникла в усіх разом, тобто, а чому б це не зробити? Так, от були ж літаки, тим більше, що в нас справи пов'язані з заліззям, залізячем, так, пов'язані з якимись екстраординарними вправами. Тому ця ідея мала місце. Виникла вона після того, як проведено було турнір в місті Комсомольськ, і побачивши ті величезні екскаватори та вантажівки, як називаємо так, катерпілери, виникла така ідея, що, слухай, була б класна ідея, супер.
Які були емоції, коли вперше побачив велетенський самоскид, розповідає наш рекордсмен Віталій Міхеєв.
Ну, взагалі, насправді я бачив великі автомобілі, тому що я якби народився і жив в місті, де є кар'єр, і там великі білази їздили, тобто десь великі автомобілі бачив. Но побачити це чудо-юдо, яке приїхало, де колесо насправді не просто велике, а в два рази більше, ніж я зростом. Було досить так моторошно, я би сказав. Не страшно, але моторошно точно, тому що тягнути таку річ, яка трошечки важить, було нелегко.
Вантажівка «Катерпіллер» сама по собі важить майже 167 тонн. Стронгмени на тренуванні легко справилися із такою вагою в шістьох. Їм здалося замало, адже вже встигли закуражитися і ввійти в азарт. Отож попросили додати ваги, завантаживши на самоскид понад 90 тонн руди. Таким чином, 258 тонн на 8 богатирів.
Ну, насправді заявка була на 250 тонн. Ми говорили про 250 тонн. І так і говорилось, що ми, напевне, спробуємо 8, потім спробуємо 6. Ну, коли його довантажили, і от ми побачили, що коли його довантажили, і колеса, які накачують там 9 атмосфер накачування та повітря, і вони підсіли, було зрозуміло, що це буде дуже весело. Причому з перших же сантиметрів, не метрів, а сантиметрів було відчутно, що це за вага і як з нею працювати. Ну, але доводилось боротися із вітром. Напевне, тому таку невелику відстань потягнули.
До речі, у вісімці рекордсменів були і атлети, котрі уже завершили кар'єру, а саме двічі володар титулу «Найсильніша людина планети» Василь Вірастюк та двічі чемпіон світу у команді Кирило Чупринін.
Ну, я скажу чесно, коли десь є поряд Василь і Кирило, це вже Підштовхує на більше. Та? Для мене це якби духовно сильно, та? Тому що Кирило мій тренер, а Василь якби це мій друг і так далі. І от якби коли вони є двоє, це вже подвоює силу. От. Але хочеться, ну, коли впряглися, відчувалося, коли їх нема. От, тому що коли ми пробували пустим тягнути, от відчувалося, що нас 6, а не 8. От, тому що все-таки практика – це велика сила і велику допомогу призводила їхня тяга так само.
Кирило Чупринін каже, хоч кар'єру і завершив, та цього разу цікавість та азарт взяли гору.
Ви знаєте, кожен спортсмен, незалежно від того, виступає він чи ні, залишає в собі ту цікавість, той інтерес, який завжди стимулює. Тобто всі виконання вправ, а тим більше, коли йдеться про виконання командою богатирською, воно стимулює до якихось дій. І мені здається, що всі спортсмени завзяті, мають свій характер і якою б діяльністю вони не займались, мають бажання завжди виконувати щось цікаве.
Тож, чи на часі говорити про те, що Кирило Чупринін повертається у стронг?
Ви знаєте, я скажу так, про це повернення можна думати, можна говорити. Мені б, скажу так, не хотілося, бо зараз багато хлопців, які виступають, ви знаєте самі, що дуже багато аматорів, і їх вже аматорами не назвеш, ну, наприклад, Володимир Рекша, там, Віталій Міхеєв. Ці хлопці достойно можуть представити Україну на всіх змаганнях, на всіх рівнях змагань. Якщо прийдеться, скажімо так, то я завжди за Україну, за команду і за гарний результат.
А вже за кілька днів відбудуться міжнародні змагання, де візьмуть участь три пари українських атлетів і три пари закордонних. Віталій Міхеєв буде серед учасників, Кирило Чупринін – серед рефері. Тож може зробити певні прогнози щодо того, хто ж візьме кубок.
Ви знаєте, це така неблагодарна справа ставити якісь ставки, бо ми ж не займаємося, це ж не спортлото, це не якісь там коні, на яких можна ставити ставку, і що знаєш, що там, що, наприклад, так, якийсь там кінь там виграє, так? От, але скажу так, що величезні шанси в наших хлопців, і, звичайно, я буду вболівати за наші пари, тобто українські, за наших богатирів.
Та повернімось до рекорду. День його встановлення видався вітряним, отож хлопці мали боротися іще й з природніми силами та долати опір вітру. Тому 20-метрова позначка виявилася недосяжною. Стронгмени протягнули катерпілер на 5 метрів за 2 хвилини 30 секунд. Проте цього вистачило для встановлення рекорду України, котрий засвідчив представник книги рекордів. Що ж до світового рекорду, то він є неофіційним, але усе ж може називатися таким, бо ж до цього у світі із такими вагами не працював ніхто.
Отже, рекордсменами стали Василь Вірастюк, Віталій Міхеєв, Кирило Чупринін, Сергій Конюшок, Володимир Рекша, Олександр Лашин, Віктор Юрченко та Олександр Пеканов. На цьому хлопці не зупиняться. Невдовзі на нас чекає спроба встановлення нового рекорду, адже скоро на кар'єрах працюватиме новий катерпілер, що на 50 тонн важчий від свого попередника.